Добрий день, шановні колеги. Вас вітає кафедра внутрішньої медицини номер один клінічної імунології та алергології. І сьогодні ми представляємо вашій увазі черговий медичний театр, який будуть представляти студенти п'ятої групи четвертого курсу. Назва сценарію «На межі подиху». І сьогодні ми будемо розглядати маршрут пацієнта з хроніч... пацієнтки з хронічно-обструктивним захворюванням легень від сімейного лікаря і до стаціонарного лікування. Починаємо.
Пані Руслано, добрий день. Вас турбує Ольга Іванівна, сімейний лікар. Телефоную вам щодо направлення пацієнтки. А, Важкий випадок. А, Зараз трішки розкажу вам ситуацію. Жінка шістдесят один рік, а, понад п'ятнадцять років хворіє ХОЗЛ. А, На момент звернення скаржиться на утруднення дихання, а, задишку в стані спокою, так і особливо під час фізичних навантажень. А, На момент огляду сатурація становила дев'яносто відсотків. А, з- а, роз- Наразі розцінюю стан пацієнтки важким. А, Тому е, телефоную вам е, щодо, щоб ви прийняли пацієнтку е, для, е, для для надання спеціального, для проведення спеціалізованого огляду та е, корекції лікування. Е, о- Електронне направлення оформила, оформила і дякую вам. Е, До побачення.
Вас сімейний лікар, е, пацієнтка з тяжким випадком е, ХОЗЛ. Будеш приймати е, скарги та анамнез збирати сьогодні.
Добрий день.
Добре.
Добрий день.
Добрий день, я е, лікар-пульмонолог Марія Мус.
Мені важко дихати, дуже важко дихати. От іду, і таке відчуття, ніби задихаюся.
Скажіть, задишка в стані спокою чи при фізичному А що це за лишні люди взагалі? Що це балаган?
Я перепрошую, це наш молодий лікар-інтерн. Він сьогодні буде спілкуватися з вашою мамою також.
Хату важко перейти. От встаю і вже задихаюся. До магазину дійти не можу. Встаю, сідаю на лавочку і стараюся віддихатися, і не допомагає. Дуже важко кашель.
Кашляти з мокротиння.
Мокрий кашель, кашель постійно, постійно спати не можу, прокидаюся від того, що задихаюся.
А що ти трясешся, Боже?
Та я представся, може.
Та не вмре твоя мати.
Смерті моєї хочеш, тут хочу я з тебе, ти мене до такого
Ой.
Перепрошую, перепрошую.
довів.
Бачите, того маму доводиш?
А, яка?
Скажіть,
Від смерті моєї
Маєте шкідливі звички?
ну, колись в молодості, зараз немає.
А я, яка якраз лише молодості.
Ти брешеш.
Можна, можна подумати, це не
А ну, гляньте.
я перепрошую, перепрошую.
мама виходить собі на балкон, час від часу покурити.
Родичі, будь ласка, можете не мішати е, нашому спілкуванню з вашою мамою.
Тобто у вас присутній пасивний.
Так, постійно в хаті курю, в моїй хаті і курить.
А скажіть, будь ласка, щодо вашої професії, де ви працювали?
Працювала, важко працювала, щоб дітей було все найкраще. Спочатку на цементно-шиферному заводі працювала, грошей не вистачало, бо рано стала вдовою. Чоловік, чоловік помер, і я вже їхала в Польщу на заробітки, на хімічному заводі працювала. Важко. От якраз на хімічному заводі почала курити, тому що це стрес, ти, ти встаєш, ти мало спиш, ну дуже важко.
Давайте ми зараз вас послухаємо, якщо можна. Ще враховуючи на ва- враховуючи на ваші скарги, ваш анамнез і обстеження, які ви робили, вам рекомендовано стаціонарне е, лікування. Тому я вам зараз випишу направлення, всі призначення, і е, ви можете оформлятися в стаціонар.
Скажіть, будь ласка, у мене все буде добре, ви будете моїм лікарем?
Так, я буду вашим лікуючим лікарем, і у вас все буде добре.
Дякую, дякую. От, то віддай мене твій чоловік.
День, добрий день, добрий день. Добрий день, добрий день. Я черговий лікар.
Я вмираю, мені важко дихати, я не можу.
Що вам? Зараз давайте ми заспокоїмося. Давайте ми заспокоїмося. Давайте мені, давайте мені можливо присяду.
Я не можу, не можу, не можу, не можу, не можу.
Давай, давай. Що, де- ваш, е, можна медсестри, план обстеження, е, план лікування?
Так. Дивіться, дивіться. Давайте ми заспокоїмося. Бачу, у вас тут є, е, ми приписали кисневу терапію, ми бачимо.
Це оця штука.
Так, це ця штука.
Я, я, не, я не можу, я не буду нею дихати, я лучше так на неї дивилася, але не взяла, бо мені важко, я не буду, я боюся.
Давайте ми можемо. Добре, добре. Добре. Добре, дайте мені руку, дайте мені вашу руку, заспокойтеся. Давайте ми поміряємо вас. Дивіться, це для, це для вас. Ми хочемо покращити стан, ваш стан, ми хочемо вам допомогти.
Але мені стає гірше.
Ми ні в якому разі заспокойтеся.
Ну.
Ми не хочемо вам нашкодити. Ми тут для того, щоб вам допомогти.
Часу вам мій зять заплатив, що той, той пролізник мене світу зведе. Я, божечки, господичку.
Дивіться, ніхто нам не заплатив. Ми просто тут, щоб вам допомогти. Вам просто може стати гірше. Попереду ніч. Давайте ми з вами заспокоїмося. Вам не буде боляче, це взагалі не буде. Вам точно не буде боляче. Я вас запевняю, що вам не буде боляче. Дивіться, у вас дуже низька сатурація. Сатурація вісімдесят сім. Давайте ми все-таки проведемо кисневу терапію. Вам, я обіцяю, вам не буде боляче. Я з вами буду. Ми...
Будете робити?
Так, ми вам допоможемо. Давайте ми просто зараз заспокоїмося. Давайте я вам допоможу прилягти. Я бачу, вам уже навіть стає трошечки краще. Зараз головне, що ми заспокоїлися, все буде добре. Давайте я вам допоможу прилягти. Обережно. Обережно. Так.
Добрий ранок.
Я, я почалася, я. Панко, я мені вночі так було погано.
Що було, Боже?
Я, я мені дали цю штуку, і все, не помогло.
Що, не, не, не краще?
Я дихала, задихалася.
Боже.
Прийшов чоловік, лікар, сказав, що е, подихати, і пішов.
Пішов, Боже, нічого.
Пішов.
Боже, це, це жах.
Добрий ранок, Ольга Ярославівна, як ви себе почуваєте? Як пройшла ваша ніч?
Ви бачите, що гірше, стало гірше взагалі.
Погано, дуже погано. Є...
Погано було пацієнтці нашій, так, е, мала тиск сто п'ятдесят на дев'яносто вночі, сатурація вісімдесят сім.
Мені нічого не допомагає, навіть нічого від тиску не дало, уявляєш?
Боже, що якась тепер має бути?
Скажіть, будь ласка, вам призначили кисневу маску, вам ставало краще після того, як ви дихали?
Ну, коли дихала, я змогла трішки поспати, але мені стає гірше. Я до вас така не прийшла, і у вас ще гірше слабну.
Боже, це жах, жах.
Півроку не буду.
Вам ще щось при... призначали?
Боже, жах.
Сказали, сказали дихати цю штуку, але я не можу вже.
А чому? Боже,
Що мені важко, я боюсь.
Так, добрий день. Чи можу вам допомогти?
це жах в вашій, в вашому відділенні. Привезли вчора до вас маму, а їй не те, а їй не те, що найкраще, і гірше стало. Боже, це ніхто нічого не робить.
Так. Так, заспокійтесь, заспокійтесь. Е, Дивіться, в нас спеціалізовані лікарі, кваліфіковані. Е, Вашій мамі допоможуть.
А нічого.
Все буде добре. Чому ви панікуєте? Не панікуйте.
Та бо вона лежить пала.
Ми всі тільки за те, щоб вашій мамі стало легше. Розумієте, ми зробимо все, що є в наших силах.
Знаю, знаю таке.
Добрий день. Добрий день. Ви е, к- директор?
Так, я вас слухаю.
Ні- Нічого ваші, нічого вашій лікарні не роблять. Ні завідувач, ні лікарі, ні медсестри. Оце от привезла до вас вчора маму. Нічого, абсолютно. От лежить в палаті, задихається. А вчора було краще, ніж сьогодні. За це за ніч лікарні що з нею зробили?
Ви вважаєте, що лікар назначив некомпетентне лікування, так?
Ну, напевне, так, якщо їй не допомагає.
Я мушу ознайомитись з е, планом лікування вашої мами, але мушу вас запевнити, що у нас компетентні лікарі, і я впевнена, що все відбувається гаразд.
Але що зі мною взагалі не
Присядьте, будь ласка, зараз до вас підійде а, медичний психолог, поспілкується з вами і з вашою мамою. Почекайте секундочку.
лишити задихається, боже, ну це жах.
Алло, доброго дня, Марія Ігорівна. Підійдіть, будь ласка, до мене в кабінет, потрібно поспілкуватися з е, родичами пацієнтів.
Мене звати Марія Ігорівна, я клінічний психолог. Пані Марія, я розумію, що зараз ситуація дуже напружена, проте давайте ми на секундочку зупинимось. Присядьте, будь ласка. Я розумію, що вас турбує стан вашої матері, проте я хочу, щоб ви зрозуміли.
Мені ж стає гірше.
У нас всі лікарі дуже хороші, і вони намагаються зробити все, що в їхніх силах, для того, щоб допомогти вашій матері. Проте зрозумійте мене, ваш психоемоційний стан також впливає на її ситуацію. Їй зараз дуже потрібна ваша підтримка, ваш спокій. Тому
Я розумію, але я хвилююся, от ну, хвилююся за її стан.
я розумію, пані Марія, проте е, насправді їй дуже-дуже потрібна ваша підтримка зараз. Якщо у вас е, буде, буде якась тривога або у вашої мами, ви мусите знати, що я завжди тут заради того, щоб вам допомогти. Давайте домовимося на цьому, добре?
Гаразд, ми спробуємо. Спробуємо спокійніші. Я дякую вам.
Я побачення.
Бачення.
Як? Як що лікарка сказала, що мені все буде добре. Вже ніби трошки краще, знаєш, доню, вже краще, вже краще.
Краще, добре, добре, краще, краще.
Ми поспілкувалися з вашою мамою, ми призначили їй лікування за протоколу, е, кисневу терапію. Якщо вона буде дотримуватись наших рекомендацій, з- е, вона собі покращить спосіб життя, усуне пасивне куріння, в неї буде набагато кращий стан. Також вона собі може приймати е, е, інгаляції кожного дня. І якщо потрібно, е, звертатися до нас, також робити е, огляд. Е, і я впевнена, що у вашої мами все буде гаразд.
Добре, добре, головне, щоб найкраще було. Мамо, лю... любить тебе, мій чоловік, все добре, мамо. Все добре.
Я бачу.
Отже, ми завершили наш медичний театр. І я хочу подякувати всім учасникам, нашим талановитим студентам, які сьогодні відкрили багато хто по-новому. І думаю, що цей випадок продемонстрував клінічний маршрут пацієнтки від початку звернення до сімейного лікаря до спеціалізованої допомоги стаціонарного лікування. І важливість ми сьогодні, крім клінічного маршруту, протокольного лікування, розібрали важливість комунікаційних моментів. Тобто це було і активне слухання, і методи деескалації конфліктів, які виникли між донькою пацієнтки і лікарями, і такі от резильєнтність медичного директора, так, і важливість психологічної допомоги, тому що зараз багатьом і пацієнтам, і взагалі людям в Україні потрібна психологічна допомога. Тому сьогодні у нас дуже гарно відбувся цей випадок, хороша комунікація, хороша командна робота, до речі, треба зауважити. Хочу вам всім подякувати і, можливо, сюди ближче підходьте, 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 і ще хтось, можливо, хоче сказати якісь свої враження, свої емоції, які у вас виникли. Чи вважаєте ви, що такі медичні театри якусь користь приносять, я думаю, що приносять, тому що вам легше вже буде спілкуватися з реальними пацієнтами, правда? І дуже хочу, щоб ви також поділились враженнями. Хтось може.
Насправді ініціатива медичного театру – це дуже е, цікава е, річ, тому що кожен із нас е, має можливість е, обрати роль і навчитися, як правильно потрібно комунікувати з пацієнтами і в загальному зрозуміти, е, яка е, робота нас очікує в подальшому.
Навіть кажуть, що добре бути і в ролі пацієнта, і в ролі лікаря, і в різних ролях бувати, так?
Так.
І керівника, так?
І це справді дуже цінно для студентів.
Хто ще хоче? Може, ви скажете, сьогодні у нас такі активні, так?
Ми вдячні кафедрі за таку можливість, яка нам була представлена, тому що, як сказала наша староста, це дуже цінно для нас. Саме тут ми бачимо такі основні моменти комунікації з пацієнтом, тому що це теж є не менш важливо, і саме е, результат лікування теж буде залежати від того, як пацієнт буде це сприймати. І ну, ми дуже вдячні за таку можливість, яка нам була представлена.
Це нормально.
Це справді,
Пацієнтка наша хоче сказати, да, молодець, дуже гарно сьогодні також зіграла.
це справді дуже хороша, дуже цікава ініціатива, максимально було цікаво, нам сподобалося. І загалом мені було максимально новий досвід, бо я відчула себе не тільки у ролі майбутнього медика, а й відчула у ролі пацієнта. І найголовнішим аспектом насправді є комунікація лікаря між пацієнт і пацієнта. Це є основа, це є базис, бо саме на ній будуються довірливі стосунки, і завдяки якісній комунікації можна переконати навіть дуже-дуже примхливого пацієнта, такого, яким була я, і провести якісне та ефективне лікування.
Комунікація – це одна з звичок дві тисячі двадцять п'ятого року, яка відноситься до soft skills. Це важливо розвивати. Добре? Ще хтось може? Медичний директор.
Медичний директор, дякую за таку ініціативу, за таку можливість.
Добре, я вам дякую дуже, ви в нас дуже талановиті, розумні. Кожна група особлива, але в загальному дякую, що ви такі є. Ви нас мотивуєте, ми також від вас вчимося, так? І бажаю, бажаю, що на другий семестр ми ще одне заняття таке зробимо.
Так, обов'язково.
Дякую. Дякую. Давайте зробимо спільне фото.
Дуже просто звісно. Я знаю, що це так.
Ми
<laughs>